Вітаю вас на каналі Пару Рук. Ще один зйом великих помідорчиків. Такі от ящички, ящички, там ще під столом. Бачите, вже жовтеньких побільше. Жовтенькі в мене в цьому році Camel Gold, ананасний, оранжевий, ще клондайк оранжевий. О, такі всі сорти стабільненькі, цікавенькі. Ну, і ці вже яблуко індіго, там такі оці цікавенькі пішли. Ще залишилось а, із тих томатків, що я не куштувала, якась зелена копія в мене. Два чи три сорти, та й ті, що ще зелені, тобто пізні сорти. Ну, в цьому році все пізніше. Бачите, який швидкоплинний сезон помідорний. Грубо кажучи, з серпня начався він в цьому році, хоча минулому році начався з половини липня, тобто на дві неділі пізніше. І вже він, вже тут серпень, половина серпня пройшло, там ще туди-сюди, і він закінчиться. Такий швидкоплинний, так помідорки швиденько відходять, зріють. Бачите, ми всі плакалися, ой, не зріють, не зріють, і тут вони раптом як почали всі разом. От, тому помідорки є. Звичайно, кущики згасають на очах, особливо деякі, ті, що лежать. Підв'язка для детермінантів, для високоросленьких, та навіть і для деяких низькорослих, які розлогі, обов'язкова. Обов'язково, навіть якщо є мульчування. В мене мульчування є солома, все одно те, що лягло після бурі, те, що я не змогла підняти, от те а, вже кущики страшненькі. Але помідорки висять на них здорові. Листочки так, листочки, стебла здорові, а листочки все а, посохші, там відмирають. Але ж помідорки самі не вражені нічим. Це головне. Звісно, що може десь не доврожай, ну мені достатньо, всього вистачає, і йому <laughs> вже й наїлися. <clears throat> Особливо, коли потрібно перепробувати всі новенькі сорти, то ти вже так, <laughs> о, такі красунчики є. Вже досталь мені маленьких помідорків, року, таких як Акуліна, Ляна, довгенький фрігат, червоний клик, що там, французький гроновий, таких невеличких вже багатенько. Та й в крупноплідних ну, непогані такі сорти є, і є ті, що на наступний рік точно будуть набагато солодші, зелененькі є, жаба царівна, ще ж зелена копія висить, не знаю, що жовтенькі є, ще хочеться якихось великих таких от смачних салатних. А так, в принципі, вже набором своїм я задоволена.